Привіт малята! Я сьогодні хочу вам розповісти про квітку, яка називається чорнобривці. Вона є символом України. Капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеликий цей сміливець. Золотавий чорнобривець. Теплі, затишні. Золотаві й жовтогарячі квіти, вони заряджають енергією, радують око. У природі немає чорнобривців холодних відтінків, а бувають тільки теплі, які зігрівають душу. Чорнобривці це квітка материнства, доброти, щедрості, де б ви не були, куди б не закинула вас доля. Але якщо у вас... Під вікном буде рости кущик чорнобривців. Ви завжди будете пам'ятати і рідну домівку, і свою матір, і рідний край. Саме чорнобривці черпають із землі золото та мідь і віддають ці елементи людині. Ці квіти кладуть у компот для того, щоб людина була стійкою до застуди, підсилюють імунітет. Ці компоти дуже пахучі і цілющі. Чорнобривці роблять їжу дуже смачною, корисною, підсилюють апетит і сприяють нормальному травленню. Ця квітка є символом українського народу. Вона символізує силу, здоров'я і доброву. Чорнобривий чорнобривий щепурився. Дощовою краплиною умився, Терся теплим вітром рушничком і стоїть диво золоте, Щоб ласкаво зустрічать гостей.